Сьогодні будемо з вами вишивати наш п'ятий шовчик. Перший це був штапівка прутик в два ходи, другий це штапівка сходинки в два ходи, третій штапівка гори в два ходи. Тепер пішли хрестики. Хрестик в два ходи, а зараз буде хрестик виконаний у один хід. Голочки я вколюю у гольничку, беру ниточку, відмотую до ліктя, до пальчиків, притримую до ліктя, до пальчиків, відрізаю потрібну довжину, складаю два кінчики. Ось мої два кінчики. Щоб було легше, я користуюся нитковтягувачем. Я встромляю проволочку нитковтягувача у отвір голочки, потім вона розкривається. Я в цей отвір легко ввожу два кінчики і затягую ці два кінчики за допомогою нитковтягувача у вушко. Втягаю на персток. З однієї сторони в мене два кінчики складені разом, а з другої сторони в мене, як завжди, петля, зігнута ниточка. Я беру голочку і знаходжу місце, де я буду вишивати свій хрестик у один хід. Тобто зразу ми будемо вишивати повністю цілий хрестик. Перевертаю на вивертню сторону, відступаю від попереднього шва десь три рядочки. Раз, два, три. Але нам все одно треба, щоб у нашого хрестика був верхній рядочок і нижній рядочок. Тому я намічаю це як верхній рядочок, пропускаю один отвір і у другому рядочку, це буде нижній рядочок, підхвачую одне волокно, так, щоб голка не виходила, тягну її, встромляю у петлю, затягую, ниточка прикріпилася, вузлика немає. І вивожу голочку на лицеву сторону. Зверніть увагу, що треба так прикріпити ниточку, щоб від краю залишалося певне місце, тому що наш перший хід, перша частинка нашого шва буде розташовуватися в праву сторону, тому треба, щоб тут залишалося місце. Так, значить, хрестик у нас завжди вкладається у квадратик. Тому я зараз роздивляюся, який в мене буде квадратик. У мене буде квадратик раз, два, три, на раз, два, три. Ось, три клітиночки вверх, три клітиночки вправо. Я знайшла цю точечку, встромляю голочку і одночасно вивожу її Вивожу. На оцій рівній лінії, на перпендикулярі, там, де я почала. Чи можна сказати, на один отвір від проколу. Дивіться ще раз. Ось я почала, піднялася на раз, два, три. Раз, два, три. Встромила голочку і через один отвір вивела її. Це якраз перпендикуляр до того місця, де я почала. Затягую ниточку. Перша частина хрестика в мене вже є. Тепер я опускаюся вниз. Раз, два, три. І в сторону раз, два, три. Ввожу голочку. І в мене вже вийшов перший хрестик, повністю готовий зразу ж. Тепер я рахую від цього місця, де я почала, теж ще три отвори. Раз, два, три. В цей отвір зараз мені треба вивести мою голочку. Чи, можна сказати, через один отвір від того місця, де я почала. Втягую ниточку. Далі вже легше, вже я бачу, де в мене закінчується хрестик. Мій перший. Ось діагональ, мені потрібно з'єднати. Чи давайте ще раз. Піднімаюся на раз, два, три, раз, два, три. Бачите, це якраз місце, де лінія попереднього хрестика. Через один отвір я вивожу голочку і вниз закінчую цей другий хрестик. Через один отвір, де я почала, вивожу голочку. Знову вверх по діагоналі, через один отвір вивожу. Вниз закінчую діагональ, через один отвір по низу вивожу голочку. Якщо перевернути, зверху в мене йдуть два паралельних рядочки. Але якщо тут стібочки одні, то тут стібочки накладаються один на одний. Знову по діагоналі вколола в квадраті, через один квадратик виколола. Завершу хрестик донизу, через один отвір вивожу. Піднімаюся вверх по діагоналі, через один отвір вивожу сюди, зверху. Опускаюся вниз, завершу хрестик, через один отвір вивожу понизу. Дивіться, хрестики прилягають один до одного, один до одного. Перевертаю дві паралельні смужки. Зразу прошивається повністю хрестик. Тобто не в два ходи хрестик виконується, а в один хід.
Завжди слідкую, щоб в мене голка виходила через одну клітиночку. Вколюю голочку сюди, через одну клітиночку в сторону вивожу. Вколюю голочку донизу по діагоналі, через один отвір вивожу. І так прошиваю увесь рядочок.